Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. І, як завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми. І сьогодні ми говоримо про тиждень відкритих дверей, який триватиме з 11 по 15 березня у Криворізькому центрі професійної освіти, металургії та машинобудування. А детальніше про ініціативу та програму, яка запланована протягом тижня, ми будемо говорити з Григорієм Горб, директором Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Пане Григорій, радий вітати вас в нашій студії.
Добрий день.
Давайте почнемо з того, як взагалі от ви особисто так оцінюєте ініціативу тиждень відкритих дверей у вашому центрі.
Зазвичай навесні кожної весни ми проводимо такі заходи. <clears throat> Цей рік не виключення. <clears throat> Проводимо тиждень відкритих дверей. Для чого він проводиться? Для того, щоб наші майбутні здобувачі освіти ознайомилися з нашою навчально-матеріально-технічною базою. Ми проводимо екскурсії, проводимо майстер-класи, і діти тоді бачать, де вони хочуть навчатися, де вони будуть працювати, на яких підприємствах і так далі. Проводимо майстер-класи і так далі.
Так, чудово. А які конкретні події та програми от заплановані протягом цього тижня?
Кожного дня ми працюємо з різними школами міста. Це і металургійні, школи металургійного району, школи Довгинцівського району, школи Саксаганського районів. В основі це екскурсії та майстер-класи, які ми проводимо на базі нашого закладу, в навчальних кабінетах, в навчально-виробничих майстернях і так далі.
Чудово. А які можливості для навчання пропонують у вашому центрі, особливо в галузі металургії та машинобудування?
Ми десятиріччями не змінюємо свій профіль. Працюємо виключно для металургії та машинобудування, не тільки міста, а й регіону. Ми навчаємо за слідуючими професіями: верстатник широкого профіля, токар-фрезеровщик, машиніст металургійного крану, електрогазозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах і різні види електромонтерів. Це електромонтер з ремонту устаткування, електромонтер з зовнішнього освітлення, електромонтер силових мереж. У нас <clears throat> чоловіче училище, чоловічий центр. Ми для того, щоб розбавити, ми ще готуємо поварів, де є трохи дівчат у нас.
Угу. Чудово. А які переваги має ваш навчальний центр, є у вашому навчальному центрі, якщо порівняти його з іншими освітніми закладами?
<clears throat> Ну, якщо, скажімо, сварщиків готують декілька училищ, декілька центрів в Кривому Розі, то ми являємося, ну, мабуть, монополістами з підготовки токарів-фрезеровщиків та машиністів металургійного крану.
Угу. Чудово. Які можливості кар'єрного розвитку доступні для випускників вашого центру в подальшому?
Зазвичай випускники, ми не тільки займаємося первинною професійною підготовкою, а й курсовою підготовкою. Ми дуже тісно співпрацюємо з центром зайнятості, навчання, перенавчання не тільки малечі, тобто тих дітей після 9, після 11 класу, а й незайняту частину молоді міста. <clears throat> Пропонується після закінчення нашого закладу, пропонуються слідуючі, скажімо так, перспективи для здобувачів освіти. Це або здобувач освіти йде на перше робоче своє місце, або він далі продовжує навчання чи то в закладі передвищої освіти, чи вищої освіти.
Так, з цим зрозуміло. Ви перечислили дуже велику кількість професій, так, які можна здобути в вашому центрі.
Так.
Дуже цікаво, які на даний час користуються найбільшою популярністю серед майбутніх здобувачів освіти, чи ті вже, які навчаються в центрі?
Ви знаєте, в нас ніколи не було проблем з працевлаштуванням наших випускників, бо ми <clears throat> співпрацюємо з гігантами промисловими нашого міста і регіону. Це і ПАТ ArcelorMittal Кривий Ріг, і підприємства групи Метінвест, і ДТЕК. І чому кажу регіону? Бо зараз ми співпрацюємо на стадії заключення договору з Дружковським металургійним машинобудівним заводом. Це і Запорізький ливарно-механічний завод. Тому зараз в період час воєнного стану, тим паче, ну, скажімо так, що наші випускники востребовані на підприємствах. Тобто проблем з працевлаштуванням немає у нас взагалі.
Чудово. Пане Григорій, і повернемося до теми нашої програми, так, саме тиждень відкритих дверей. Як майбутні абітурієнти потрапляють на нього? Потрібно пройти якусь реєстрацію, потрібно зателефонувати, де знайти всю інформацію для того, щоб і саме і потрапити на цей тиждень відкритих дверей?
Ми <clears throat> розіслали запрошення по всім школам. У нас це займаються класні керівники, наші педагоги, от, майбутні класні керівники чи майстри виробничого навчання, які закріплені будуть в групах. І є відповідно закріплені люди, які безпосередньо йдуть в школи і запрошують
Майбутніх абітурієнтів,
майбутніх абітурієнтів. В цьому нам допомагає Департамент освіти і науки Криворізької міськради. Вони теж, ну, определяють телефонограми і таким образом запрошуємо. Помимо цих моментів, у нас є сайт, який працює,
де можна ознайомитись з усією.
де можна ознайомитися, коли в нас день відкритих дверей, і не день відкритих дверей, у нас є дуже багато ще заходів, які ми проводимо.
Угу. Чудово. От я хотів якраз і запитати, от, ну, багато разів ми чули, так, що ви проводили День відкритих дверей. В цьому році це вирішили зробити тиждень.
Угу. Так.
Чому саме тиждень і як з'явилася взагалі ця ідея, що протягом цілого тижня ви будете проводити от такі заходи?
Якщо раніше ми запрошували по декілька школ в один день, і було велика кількість майбутніх здобувачів освіти, то вирішили в цьому році зробити так, щоб приділяти увагу більше безпосередньо для, ну, тих людей, що до нас приходять зараз, відвідують наш заклад в цей тиждень. Ну, більше часу, скажімо так, виділити.
Тобто в один день можна
В один день ми можемо, ну, 2-3 школи прийняти. Якщо раніше в нас було там і 7 шкіл, і 8 шкіл, то ми зараз розділили і більше уваги приділяється, скажімо, більше часу, не уваги, а часу більше приділяється на ту чи іншу школу.
і можна більше донести інформації, так розумію, саме для цього.
Абсолютно, абсолютно правильно.
Так, і які поради ви дали б майбутнім здобувачам освіти, які будуть відвідувати от тиждень відкритих дверей у вашому центрі?
Знаєте, майбутнім здобувачам освіти хотів би сказати слідуюче, що кожна професія по-своєму, ну, інтересна і немає різниці, скажімо так, якщо ти хороший педагог, це дуже добре. Якщо ти хороший лікар, це дуже добре. Ну, якщо ти хороший токар чи фрезеровщик, це не менша, скажімо, ну, теж, ага,
Користь, можливо, користь від цієї професії.
користь, да, тим паче зараз, коли країна перебуває в такому стані, в стані майбутньої відбудови і так далі. Зараз конче необхідно для нашої економіки, ну, скажімо так, кваліфіковані працівники, ну, саме з того напрямку, з яким ми працюємо взагалі, в тому напрямку, в якому працюємо. На нашій базі зараз ми відкрито у нас декілька навчально-практичних центрів. Центр електромонтерів, центр верстатників широкого профіля. Зараз Ми одні єдині в області отримаємо центр з професії машиніст металургійного крану. Ну, що дає це взагалі? Ну, це новітнє обладнання. Ну, те, що я наводив приклад, допустим, по верстатникам широкого профіля, я думаю, що таких центрів, як є в нас, ну, їх одиниці в Україні взагалі. Тобі ж діти навчаються на новітньому обладнанні, ну, а це дає змогу орієнтуватись в подальшому на підприємствах, куди йдуть, і щоб вони вигляділи достойно, скажімо так.
Ну, це дуже чудово. Пане Григорію, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за цю дружню бесіду, так, і що ми більше розкрили тему тижня відкритих дверей, адже це, ну, дійсно щось таке новеньке, я думаю, в нашому місті.
Абсолютно, абсолютно.
Дуже дякую.
Дуже вам дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про тиждень відкритих дверей у Криворізькому центрі професійної освіти металургії та машинобудуванню. В гостях у нас був директор Криворізького центру професійної освіти металургії та машинобудування Григорій Горб. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.